Питання Молдо-Придністровського врегулювання в пріоритеті. Томас Майер Хартінг у Тирасполі. Велике перезавантаження. За 2 роки відремонтовано 15 сільських амбулаторій та ФАПів. Із Кишинева в Дубосари. Чим приваблює Придністров'я громадян сусідньої держави. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Спеціальний представник чинного голови ОБСЄ сьогодні відвідав Придністров'я. Австрійський дипломат Томас Майер Хартінг на цій посаді у республіці вперше. Однак зарубіжний дипломат у нас вже бував як представник Євросоюзу в форматі 5+2. Він у 2017 році зустрічався з президентом і міністром закордонних справ ПМР. З Вадимом Красносельським і Віталієм Ігнатьєвим Томас Майер Хартінг поспілкувався і сьогодні.
На посаду чинного голови ОБСЄ Томас Майер Хартінг був призначений лише 3 тижні тому. І ось сьогодні він вже у нашій республіці. Невирішених питань у стосунках між Тирасполем та Кишиневом накопичилося багато. Придністров'я розраховує на активну участь албанського головування в переговорному процесі.
Я надеюсь и, наверное, рассчитываю на то, что ваш опыт и новое представительство ОБСЕ
Я сподіваюся на те, що ваш досвід буде спрямовано на пошук нових компромісів та рішень і обов'язково імплементації раніше досягнутих домовленостей. Переговорний процес завжди був складним, але у 2019-му електорально активному для Молдови стався явний перехід від компромісного, заснованого на розумному прагматизмі русі сторін назустріч один одному до стагнації переговорів.
будет направлено на поиск новых компромиссов, новых решений и в обязательном порядке имплементации тех договоренностей, которые были достигнуты ранее. На сегодняшний день есть в этом масса проблем, и я мог бы проанализировать работу формата 5+2, работу переговорных групп политических представителей, начиная с 2017 года, 17, 18, 19, сделать свои выводы, поделиться этими выводами с вами.
Зменшення кількості робочих контактів між робочими групами та політичними представниками призвело до того, що не вдалося підписати у Братиславі підсумкову угоду формату 5+2 і в Баварії.
Про деградацію переговорного процесу йшлося і на зустрічі Томаса Майер-Хартінга з главою зовнішньополітичного відомства. Проблеми у банківській сфері, свобода пересування, питання телекомунікацій, порушення кримінальних проваджень проти придністровських посадовців. А тепер ще й викрадення громадян. Це ті питання, над якими треба працювати і які потрібно виконувати.
Я подчеркну, что Приднестровье настроено
Я підкреслюю, Придністров'я налаштоване конструктивно і готове рухатися вперед. Зі свого боку ми виконали усі зобов'язання. З боку Кишинева чуємо обіцянки. Їх багато, однак результату немає.
Обещаний много, результата нет. Поэтому мы рассчитываем на то, что албанское председательство, специальный представитель действующего председательства в рамках своих полномочий, в рамках своего большого опыта будет предпринимать усилия для того, чтобы переговорный процесс велся в установленном порядке, в рамках согласованной повестки.
Ми розраховуємо на те, що албанське головування, спеціальний представник чинного голови в рамках своїх повноважень буде вживати заходів, щоб переговорний процес вівся у встановленому порядку, був ритмічним та ефективним, тому що основна мета переговорного процесу – це інтереси і права людей.
Викликом для придністровської сторони стала заборона Молдови перетинати молдо-український кордон з придністровськими номерами і нашими водійськими правами. Кишинів скасував її лише після того, як у Тирасполі озвучили варіанти дзеркальної відповіді на односторонні дії молдавських політиків. Зараз введення даної міри залежить від того, як свою обіцянку виконає президент Молдови Ігор Додон.
Я задоволений, що на даний момент це питання вирішене, немає жодних перешкод для свободи пересування жителів ПМР. Хотілося б, щоб якомога більше жителів Придністров'я зверталися за отриманням нейтральних номерних знаків, тому що вони є основою вільного пересування за кордоном. І, наскільки я знаю, цей процес уповільнився в останній час. Є й друге невирішене питання, яке стосується можливості кожного жителя Придністров'я отримати міжнародно визнані водійські права. І ми повинні працювати над цим питанням. І тому я вважаю, що сьогоднішня зустріч була корисною.
Спецпредставник чинного голови ОБСЄ на брифінгу повідомив журналістам, що прибув до Придністров'я мостом в районі сіл Бичок і Гура Бикулуй. Він наголосив на важливості цієї ініціативи і підкреслив, що необхідно докласти усіх зусиль, аби її практична реалізація була 100-відсотковою. Загалом Томас Майер Хартінг зауважив, що для нинішнього головування в ОБСЄ питання молдо-придністровського врегулювання є пріоритетним.
Молдова вибрала тактику погроз щодо придністровців. Недавня заборона перетинати молдо-український кордон була зроблена навмисно. Це підтвердив молдавський віце-прем'єр Олександр Фленка. Виходить, політики Молдови перевіряли реакцію простих придністровців.
10 днів наші громадяни на автівках з придністровськими номерами і правами не могли перетинати кордон Молдови та України. Заборону Кишинів ввів без попередження, якраз у той момент, коли люди їхали відпочивати у Карпати. Водії змушені були вибирати маршрут на сотні кілометрів довший.
Introdus și care
Тестовий режим, який діяв з 10 по 20 січня, був введений для того, щоб в першу чергу проаналізувати, як це вплине на подачу заявок на отримання нейтральних номерів в Придністров'ї, а також оцінити можливості офісів агентства держпослуг в Тирасполі і в Рибниці з урахуванням зростання заяв.
Такою блокадою Кишинів показав, що може чекати на придністровців, зазначив Олександр Фленька. Молдавський політик зробив ці заяви у присутності спецпредставника чинного голови ОБСЄ. Нагадаємо, Кишинів зняв обмеження після того, як Придністров'я пообіцяло ввести дзеркальні санкції. Своєю чергою Томас Майер Хартінг зазначив, темі вільного пересування він приділить особливу увагу.
На брифінгу для журналістів Олександр Фленька прокоментував, як Молдова виконує обіцянку завершити телефонну війну. Нагадаємо, наш оператор зв'язку Інтердністерком повинен отримати ліцензію. На зустрічі президентів Придністров'я та Молдови Додон обіцяв виконати підписану угоду до 1 березня.
Знаете, я не возьмусь утверждать, во сколько
Я не беруся стверджувати, що завтра буде все добре і день буде більш успішним, ніж сьогодні. Давайте не будемо робити прогнози. Тобто ми принаймні будемо робити те, що на нас було покладено.
Сьогодні офіційний Кишинів продовжує бойкотувати досягнуті угоди. Наші підприємства так і не можуть відкрити рахунки у комерційних банках Молдови, як і раніше відкриті політично мотивовані кримінальні справи проти придністровців. Крім того, молдавська сторона відмовляється від проведення зустрічей робочих груп. Хоча ще тиждень тому політпредставники домовилися активувати контакти експертів.
Уже в цьому місяці деякі медпрацівники відчують підвищення зарплати. Верховна Рада підтримала відповідний законопроект відразу в двох читаннях. Йдеться про надбавки лікарям швидкої допомоги, відділення гемодіалізу та фтизіатрам. У минулому році для них встановили доплати до 1000 рублів. Зараз обмеження не буде. У Верховній Раді, однак, обіцяли на цьому не зупинятися і незабаром закон допрацювати.
Нам хотелось бы,
Нам хотілося б, щоб це не обмежувалося, не поширювалося тільки на цю категорію, а дати право уряду визначати ту категорію, яка сьогодні потребує цього.
У Верховній Раді вважають, розмір надбавок потрібно збільшити для тих спеціальностей, де кадрів сьогодні не вистачає. При цьому зростання зарплат чекає на всіх медичних працівників вже з 1 липня 2020 року. У Дубосарах обговорили концепцію охорони здоров'я на 2020-2026 роки. Це вже друге слухання. Цього разу в дискусії брав участь міністр охорони здоров'я, медики району, депутати і громадськість.
Система охорони здоров'я Дубосар – це поліклініка, центральна районна лікарня, 11 ФАПів та дві сільські лікарські амбулаторії, близько 70 докторів і 230 медсестер. Щороку до них по медичну допомогу звертається 8 тисяч дубосарців. Навантаження на одного медика вище допустимого. В районі кадровий дефіцит. За круглим столом говорили, як поліпшити ситуацію з медичною допомогою в районі і республіці в цілому.
Главные принципы данной концепции развития.
Головний принцип концепції розвитку, щоб медична допомога для громадян стала доступною і якісною. Ми розуміємо під доступною допомогою не те, що будь-який вузький фахівець доступний. Ми говоримо, аби забезпечити і посилити принцип первинної ланки.
Первинна ланка – це дільничні лікарі, терапевти. Їх в районних лікарнях тепер побільшає. Заповнити вакансії планують молодими фахівцями, випускниками медфакультету Придністровського держуніверситету та бажаючими пройти перепідготовку і стати лікарями загальнолікарської практики. Навчання, до речі, коштом держави. 1 мільйон рублів на ці цілі вже заклали в республіканський бюджет.
Вариант такой.
Варіант такий у нас. Лікар загальнолікарської практики бере на себе 70% лікування ввіреного йому населення. І тільки якщо не справляється, хворого відправляють у стаціонарні лікарні.
Матеріально-технічну базу лікарень мають намір зміцнити. Цю роботу почали ще в минулому році. В Дубосарській вже замінили всі ліжка і постільну білизну, вікна в деяких відділеннях, покрівлю поліклініці. Закупили пересувний флюорограф для обстеження жителів сіл Дубосарського і Григоріопольського районів. В цьому році в лікарню надійде новий УЗД-апарат з кардіодатчиками, а в селах Койково і Дубово побудують модульні ФАПи. Всі побажання дубосарської громадськості міністр охорони здоров'я пообіцяв врахувати при формуванні підсумкового документа з розвитку охорони здоров'я республіки. Село Карагаш – будівля лікарської амбулаторії, яка майже 70 років не бачила ремонту. Минулого року завдяки фонду капвкладень тут почалося перезавантаження. Тепер новий дах виблискує профнастилом, всередині відремонтовано усі кабінети.
Капитальный ремонт пола сделали, очень красиво.
Капітальний ремонт підлоги зробили, дуже гарну плитку постелили. Робочі постаралися, будівля амбулаторії змінилася. Працювати стало комфортніше. Хворим подобається, вони вдячні. Кажуть, що їм приємно заходити в амбулаторію.
Затишно і в кабінетах лікарів. Нові двері і рівна підлога, зі стелі не капає. В амбулаторії стало безпечно. Зараз тут працюють 12 фахівців. Пацієнтів теж багато. Тепер на прийом приходять без побоювань.
Врач хороший, медсестра.
Лікар хороший, медсестри дуже сумлінні, кваліфіковані. Приємно приходити в нову амбулаторію. Спасибі нашому керівництву, що все-таки є турбота про людей.
Але раді перезавантаженню не тільки жителі Карагашу. За два минулі роки завдяки програмі капітальних вкладень відремонтували 15 сільських амбулаторій та ФАПів. В деяких селах будівництво починали з нуля. Продовжать роботи в старих медустановах і в 2020-му.
Жителі Молдови продовжують переселятися в Придністров'я. Нещодавно переїхала з Кишинева в Дубосари і сім'я Баськів. Чим привертає уродженців столиці сусідньої держави наша республіка і чим планують займатися у нас? Дивіться далі.
Тетяна Басько перепрошує, що не може проявити традиційну гостинність і запросити всіх до будинку. Каже, вони переїхали в Дубосари всього 2 тижні тому. Зараз перевозять речі та меблі, поки все по коробках. Але настрій відмінний, тому що збулася мрія.
Хотели на природу.
Хотіли ближче до природи. І по грошах було вигідно тут взяти будинок на землі. У нас ще бабуся старенька, 80 років.
Тетяна народилася в Кишиневі, там вчилася, працювала і жила майже все життя. У Дубосари приїжджала в гості. Розповідає, їй завжди тут подобалося чисте, затишне містечко, а ще такі низькі тарифи на комунальні послуги.
По коммунальным, конечно, не сравнить.
Комунальні не порівняти тут і там. І тут ще й індивідуальне опалення. У Кишиневі теж багато роблять, але влітає в копійку, тому що тільки пенсія, а з нею задумаєшся, чи зможеш оплачувати комунальні.
У Кишиневі у Тетяни була двокімнатна квартира. За газ, тепло, світло і воду сім'я віддавала 1300 лей. Майже всю пенсію матері. Тетяна викладала технологію приготування їжі на курсах. Її чоловік працював в таксі, отримував від виробітку. Нестабільний дохід постійно тримав в тонусі.
Минимальная 3000, но
Мінімальна зарплата 3 тисячі лей, але не всі отримують. В ідеалі треба отримати 10 тисяч лей. Це щоб так, без нервів, без напруги жити. Там дуже багато літніх людей ледь виживають. А ціни тут у вас на продукти нормальні. Щось є як на кишинівському рівні, щось дешевше.
Чим буде займатися Тетяна в Дубосарах, ще не вирішила, поки вона впорядковує будинок і складає план ремонту. Обживається на новому місці і вихованці Тетяни – чихуа Шурик і Боня, пудель Мася, японець Акіта Іну на ім'я Бруно.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.